Добрий вечір, я диспетчер. Ви на каналі Alinyys_rbx. І це відео тутор на якісний позінг в ібіс Paint. І ще, якщо тобі не важко, можеш, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю, буду дуже вдячна. Ну що ж, погнали. Для початку заходимо у карту, там, де можна робити свою позу і все таке. Ось назва цієї карти. Ось ми зайшли на цю карту і робимо за бажанням свою позу. Робимо скріншот. Ось ми вже зайшли в ібіс і вставляємо свою картинку.
О, їде, їде, їде. Бронежилет.
Спочатку йде фон. Тепер вставляємо наше фото зеленим фоном. Тепер уважно слідкуйте за моєю послідовністю. Видаляємо фон. На цьому наш позинг готовий. Ось результат. Ну а на цьому все. Всім до побачення.